Доброго дня всім присутнім. Урочистий захід з нагоди зустрічі та передачі допомоги тридцять восьмому зенітно-ракетному полку імені генерала Хорунжого Юрія Тютюнника, військової частини А тридцять вісім вісімдесят та одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України оголошується відкритим. Звучить Державний гімн України. Сьогодні триває чотириста шістдесят четверта доба, коли нещадний ворог чинить до українського народу жорстокі та протиправні дії. Всім свідомим людям важко збагнути таке свавілля та безчинство. Та нам випала нагода жити в країні, в Україні, частини України, де відлуння сигналу повітряної тривоги є без сумніву тривожним, але небо над нами наразі, слава Богу, та Збройним силам України чисте.
А для Збройних сил України надання таких потрібних авто, приладів нічного бачення, автомобільних радіостанцій, рацій, ручниць тощо. На сьогоднішньому заході присутні люди, які ладні відгукнутися та реально допомогти нашій армії. Сьогодні праця цих людей на землі напрочуд важлива, адже Україна повинна мати майбутнє, і люди мають сьогодні працювати та заробляти, аби наші захисники вибили ворога з рідної землі. Сьогодні ми урочисто зустрічаємо майора Шелохова Дмитра Олександровича, командира зенітного ракетного дивізіону тридцять восьмого зенітно-ракетного полку імені генерала Хорунжого Юрія Тютюнника. Майора Нікола Олега Олексійовича, заступника зенітного ракетного дивізіону з озброєння. Заступника командира бригади зі служби військової частини тридцять дванадцять Шершенкова Володимира. Командира служби В С П міста Подільськ Василя. Чергова знакова подія сьогодні з боку аграріїв Подільщини відбувається передача автомобілів. До молитовного слова запрошується настоятель парафії Всіх святих землі Української Православної церкви України Подільського району області, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Слава Ісусу Христу! Побратими воїни, шановна громада, тільки що буквально я спілкувався з паном полковником і дійсно душу переповнює почуття, знаєте, такої великої гордості, що іменно Подільщина єдина зараз каже, оці громади десь там щось допомагають, не допомагають, плюс, мінус. Зараз дійсно ми показуємо, що ми є єдині в цьому пориві патріотизму, в цьому пориві любові до нашої української землі, де влада, аграрії, працівники, підприємці, прості люди, Свята Церква Українська, воїни, ми, ми показуємо дійсно цю єдність і крок за кроком йдемо до перемоги. Дійсно, вже ця традиція, можна сказати, вже раз, два, три рази в місяць ці чудові подарунки йдуть для наших побратимів воїнів, і ми цим здобуваємо перемогу. Зараз вже давайте, щоб Бог благословив цю техніку, яка дійсно допоможе нашим воїнам. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Боже, Ти силою свого слова сотворив цілий всесвіт, дав людині владу над усім творінням і таку силу, що вона могла удосконалювати світ згідно з задумом Твоєї волі. Вчини так, щоб ці автомобілі, витвір Твій людської праці, завдяки Твоєму благословенню, служили для нашої перемоги. Як і Філиппа, який читав Святе Писання, перебуваючи в колісниці твій слуга Филип, сповістив добру новину і похрестив його. Так і нині рабам цим вірним воїнам покажи дорогу до спасіння, що підтримали Твої благодаті, вони робили добрі вчинки і здобували нашу перемогу. Вислухай наші благослов... прохання, благослови ці автомобілі, їхніх водіїв, всіх наших воїнів, нехай їх супроводжують, бережуть від усяких небезпек. Пресвята Діва Марія, святі, святі Архангели, святий Миколай Чудотворець і всі святі землі української. І збережи наших воїнів, Господи, даруй нашому благовірному народові перемогу над ворогом. Ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Божих благословень всіх вас! Хай Бог укріпляє всіх нас! Слава Україні!
Сьогодні командуванню одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України передається тепловізор, придбаний від Піщанської сільської ради, вручає який Гербенський Володимир Дмитрович, заступник сільського голови. Другий тепловізор передається від колективу Подільської районної державної військової адміністрації в особі начальника Михайла Лазаренка. Передається автомобіль «Багі» від родини Побережної Поліни Васильівни підприємства «Пасат» в особі Войтенко Олени Станіславівни. тридцять восьмому зенітно-ракетному полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника передаються сьогодні чотири одиниці техніки. КАМАЗ п'ятдесят три двісті дванадцять контейнеровоз, МАЗ тягач, напівпричеп контейнеровоз, МАЗ шістдесят три нуль три нуль три контейнеровоз. Ця техніка була максимально укомплектована автомобільними шинами, акумуляторами, пофарбована та повністю готова до роботи. Також до кожного автомобіля передаються маскувальні сітки. Всі ці роботи були виконані, виконані завдячуючи підприємствам «Прогрес Агро» Лазаренко Ользі, А П К «Саврань» Бондарчуку Володимиру, УАЗіс Т Тварковському Віталію, Гольма Радзілевичу Віталію, Агроюна Катернюку Юрію, Івашківське Погорілому Михайлу, Савранське З П Т Ружицькому Юрію, «Прогрес Агро» інженер Гнедюк Василь та «Прогрес Механіку» Тригубенко Ігорю. Водночас з вдячністю до кожного аграрія та підприємця сьогодні військові частини мають бажання віддячити подяками. Оголосити подяку командування та особовий склад тридцять восьмого зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника виражає подяку голові Подільської районної державної адміністрації Лазаренко Михайлу Дмитровичу.
Дякую велике. Я сподіваюся, що ця техніка нам дуже сильно допоможе. Зараз дуже великі є проблемні питання з автомобільною технікою. Ви нас дуже сильно виручаєте. І в цілому зенітно-ракетний полк і від командування, і від себе особисто велика вдячність вам.
Оголошується подяка фермерському господарству «Прогрес Агро» та особисто Лазаренко Ользі. Отримує подяку Петро Лазаренко.
Дякую.
Дякую вам. До перемоги разом.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Оголошується подяка товариству А П К «Саврань» та особисто Бондарчуку Володимиру.
Дякую велике. Як кажуть у військах протиповітряної оборони, кожен постріл – ціль. Я сподіваюся, що ці автомобілі допоможуть нам так і підтримувати далі нашу бойову підготовку. Дякую.
Разом до перемоги.
Оголошується подяка товариству з обмеженою відповідальністю «Оазіс Т» Тварковському Віталію.
Дякую за допомогу. Від, від щирого серця, справді. Це вам. Від всього особового складу третього зенітно-ракетного дивізіону вдячність.
Дякую вам. Разом до перемоги.
Подяка оголошується керівникові фермерського господарства «Гольма» Радзілевичу Віталію.
Щиро дякую.
Спасибі вам теж за захист нашої держави і наш мирний життя.
Це від... Дякую.
А я думаю, що ми будемо вам допомагати, доки ми ворога відти не скинемо.
Від вас, ну, в цілому, від, від громадян і від вашої громади зараз дуже велика допомога. Ми підвищуємо свою бойову готовність. За допомогою цієї техніки війська, війська протиповітряної оборони стають.
Ми не байдужі, ми все время допомагаємо. Наша, наша родина не байдужа сьогодні, що Україна знаходиться в такому сьогодні становищі. Я думаю, що перемога буде за нами, і мирні, і ці всі люди дождуться, щоб ворога звідси вигнати, і ми, Україна процвітала, і люди спокійно жили.
Дякую.
Оголосити подяку керівнику товариства з обмеженою відповідальністю «Івашківське» Погорілому Михайлу.
Дякую за ваш внесок.
Дякую вам.
Привітання від всього особового складу дивізіону. Дякую. Дякую.
Оголосити подяку інженеру Гнедюку Василю фермерського господарства «Прогрес Агро».
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякую.
Оголошується подяка механіку Тригубенко Ігорю селянського фермерського господарства «Прогрес».
Дякую велике. Разом до перемоги. Дякую. Героям слава!
За допомогу одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України оголошується подяка керівниці фірми «Пасат» Поліні Побережній.
Юрій Валерійович, дякую за допомогу. Що, лише не надіємося, знаємо, що перемогу.
За активну громадянську позицію, плідну співпрацю та всебічну допомогу одинадцятій бригаді подяка оголошується Албанській Олександрі Зіновні, отримують представники.
Дякуємо за допомогу.
Дякуємо вам, разом до перемоги.
Оголосити подяку голові селянського фермерського господарства «Оберіг» Григорію Загородньому.
Дякую вам за допомогу. Ми вже з вами, да, вже два рази зустрічалися. Ми, ми як одна родина вже в Подільську.
Оголосити подяку Тварковському Віталію Володимировичу.
Я був готов.
Віталій Володимирович, дякуємо вам. Разом до перемоги.
Вам дякую, разом до перемоги.
Оголосити подяку керівнику ТОВ С Г К «Мрія» Альберту Єгіазаряну, отримує представник.
Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги.
Керівнику товариства з обмеженою відповідальністю «Елеватор Плюс» оголошується подяка Руслану Чурбакову.
Дякуємо вам за допомогу.
Хай береже вас Бог і ваші родини, і хай вам допомагає Господь Бог. Ну, що я ще можу сказати в цій ситуації?
Навзаєм. Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава!
Подяка оголошується керівнику товариства «Нива» Володимиру Фінику.
Пане Володимире, дякуємо вам за допомогу.
І вам дякуємо. Ми гордимося вам.
Разом до перемоги. Ми теж.
Віримо в перемогу і працюємо для перемоги.
Подяка керівниці С В К «Прибужець» Тетяні Гаврищук.
Дякую за допомогу. Разом до перемоги. Дякую. Станьте.
Оголосити подяку Володимиру Бондарчуку.
Дякую за допомогу.
Дякую.
Прицеп працює, все добре.
Все, ще раз слава Україні, разом до перемоги.
Героям слава.
Оголошується подяка підприємцю міста Подільськ Дмитру Руснаку.
Дякую, що спільно робимо працю і разом до перемоги. Дякую за допомогу.
Разом все зробимо.
Оголошуються подяки командира військової частини А сорок вісім шістдесят дев'ять Владислава Крижановського. Оголошується подяка Загородньому Григорію Тимофійовичу.
Угу.
Оголосити лист подяку від командира військової частини А сорок вісім шістдесят дев'ять Владислава Крижановського, підприємцю міста Подільськ Дмитру Руснаку.
Дякую, дуже велично.
До вітального слова запрошуємо голову Подільської районної державної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича.
Доброго дня, шановні наші військові, доброго дня, запрошені, доброго дня, працівники Подільської військової державної адміністрації. В першу чергу хочу подякувати аграріям, підприємцям, які присутні тут і яких немає тут, тому що вони виконують занадто важливу місію вирощування хліба, забезпечення продовольственної безпеки нашої неньки України. Хто б що не казав, але перші на допомогу Збройним силам України стали аграрні підприємства. Вони допомогли коштами, вони допомогли продуктами харчування, вони ділились, діляться і будуть ділитися свою техніку, яку заробили і купили за власний кошт. Щира подяка вам за те, що ви є, за те, що ви живете і працюєте, за те, що ви не залишили клаптика української землі необробленої. Щира подяка не тільки від мене, щира подяка від всіх Збройних сил України. В різні куточки ми направили разом з вами багато техніки та іншого військового знаряддя. Ми не зупиняємося на цих автомобілях, на цих баги. Ми на слідуючу неділю або через неділю будемо передавати ще десять автомобілів, яких ми готуємо також баги для евакуації, підвозу боєкомплекту. Хто б що не казав, хто б як не рахував, що ми не любимо, чи ми чекаємо якихось чужинців. Всі наші родини, починаючи з маленької дитини, закінчуючи поважними нашими пенсіонерами, діляться останніми крихтами, останніми коштами заради нашої з вами перемоги. Я вірю у вас з нами. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми віримо в добровольчі батальйони, які ми також допомагаємо. Щира подяка всім. Віримо в Збройні Сили України. Довіряємо тільки важливій і правдивій інформації. Дякую всім вам і слава Україні!
Хочу подякувати від командира бригади, від командування одинадцятої бригади, вашому голові і всім тут присутнім, кожному і кожній, який докладає до нашої спільної допомоги, перемоги над оркостантом, який прийшов до нашої країни. Наше сьогодні головне завдання, щоб ми жили всі з вами, наші діти, під мирним, чистим українським небом, щоб всі наші бажання збувались в мирній, вільній Україні. Слава Україні!
До слова просимо командира зенітно-ракетного дивізіону майора Шелехова Дмитра Олександровича.
Доброго дня ще раз. Хотів би подякувати аграріям, голові громади, від командування полку, від себе особисто, від своїх командирів батареї, батареї за те, що ви змогли все ж таки допомогти нашому дивізіону. Ви навіть не уявляєте, наскільки я зараз радий, те, що в моєму підрозділі нарешті з'явилися автомобілі, і я можу повноцінно виконувати свої поставлені завдання. Дякую вам, дякую всім, дякую голові громади ще раз. Слава Україні!
Від імені очільника району висловлюється пошана людям, які працюють на землі, за їх чуйність, розуміння до ситуації. Бажаємо всім присутнім миру, добра та гарних майбутніх врожаїв. Слава Україні! Захід оголошується закритим. Звучить державний гімн України.